Привет! Вы на канале OlegAC, и мы продолжаем наш сериал с реставрацией мотоцикла КМЗ М72Н, который по нашему заказу выполняется в мастерской Мотореплика. И сегодня ребята расскажут, каким образом они ремонтируют сиденья этих мотоциклов, которым исполнилось уже почти 70 лет. Приятного просмотра!
Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі Мотореплика з одноіменним сайтом, Фейсбуком, Інстаграмом motoreplika.com. Всі месенджери підв'язані до нашого номера. Наш номер ви можете знайти або під цим відео, або на нашому сайті. Ми продовжуємо знімати для каналу Олег Ас реставрацію мотоциклу М72Н. І я обіцяв вам розповісти про сидіння, яким чином ми їх ремонтуємо і приводимо до ладу. Отже, я сьогодні виконую свою обіцянку. Я для приміра взяв з запасу сидіння заднє від мотоцикла М-72 Київського мотоциклетного заводу. Що ми маємо, в 99% випадків, що ми маємо? Ми маємо ось таке. Тобто всі механізми через свій вік, вони вироботані. І шукати щось краще, це буде або дуже довго, або не приведе до жодних результатів. Тому треба брати і робити. Починати робити нові втулки, пружини, нові різьбові втулки або салінблоки і так далі і тому подібне. Зараз ми цього красення відкладемо. Та ні, ми його трошки здвинемо. Забігаючи трошки наперед, я хочу сказати, що ми вже давно виготовляємо і продаємо запчастини до сидінь. Ось, наприклад, дивіться, в нас є декілька варіантів втулок і різьбових втулок. Тому що в 100% вони вироботані, вони потребують заміни. І почнемо, наприклад, з втулки переднього сидіння ранніх М-72, це до 47-го року. Бачите, вона з бронзовим пальцем всередині. Ця частина приварюється до рами. Коли робили М-72 45-го року, ми її скопіювали. Ми там ремонтували і цю скопіювали. Всі розміри зроблені трошки в плюсі, тобто і різьби трошки більше, і втулка трошки длинша. Їх треба все підганяти. Цю втулку треба приварити до рами, або якщо ваша ціла, можна просто вставити цей ремонтний картридж. Продається це все разом. Далі, різьбові втулки. Вони також є у нас на сайті. Можете купувати. Тут різьба у нас 14 шаг 1,5. І є втулки, які вставляються безпосередньо в каркаси сидінь. Ось така з отвором під змащення. І ось така вона трошки більшого діаметра. Одна витаскується, інша вставляється. Тобто тут по роках вони відрізняються. Цю взагалі можна приварити до рами. Тіло і товщина дозволяє. Далі також є пружини. Є пружини двох варіантів, і чорні з новими втулками, вони абсолютно нові, і з нержавіючої сталі, відполіровані, тобто все на ваш смак, що бажаєте, то і ставите. Так, тут по запчастинах пройшовся, тепер розглянемо безпосередньо те, що ми ремонтуємо. Це у нас заднє сидіння нашого М72Н. Ми замінили різьбову втулку, так, і замінили внутрішню втулку. Ви, будь ласка, не плутайте, на більш пізніх мотоциклах з 58-го року тут же стояв резинові салінблоки. Будь ласка, не плутайте. Далі, пружина. Всі вітки пружини в нас були цілі, але ось ці втулки в задній частині пружини, звісно, що були зношені. Не треба себе тішити, нічого ви кращого не знайдете, треба це все виготовляти. Виготовляємо трошки запасом і підганяємо по рамі. В передній частині аналогічно. Виготовляємо абсолютно нову втулочку, трошки більшу, і вставляємо. Все це затягується, все це не люфтить, є отвори для змащення, слідкуйте, змащуйте, все буде чудово. Далі, каркас сидіння. Отвори старі позаварювали і нові просвердлювали. Тут в нас така була ситуація, що жодного отвору не збереглося, ані ці верхні отвори рідні, ані нижні ми вже робили нові, тому що вироботка і рока беруть своє, вироботалась, було дуже неприємно. Далі. Вся ця фурнітура сидіння, вона цинкувалася, перевірялася, підганялася, розсвердлювалася і так далі і тому подібне. Ось, бачите, втулочка, вона замінена. Жодних люфтів, нічого такого немає. Про пружину казав, і тут безпосередньо гумка. Ну, я вам хочу сказати, що каркас дуже важко зняти зі старої резинки і надіти. З резинками також проблема, тому шукаємо гарні. Ось, до речі, рідна сидіння від М72Н. Бачимо рідну краску, вона червона, тобто каркаси ми пофарбуємо також червоний колір. Тут була відірвана різьба, доварили, але сама гумка вона не пережила. Тобто, ну, все ж таки 70 років забагато. Вся порепана, тому вирішили взяти іншу.
Цю ми взяли, відмили дімером попередньо. Вона зараз чиста, але ще треба усунути деякі нюанси і недоліки, після чого ми обробимо її спеціальним составом для резини. Вона трошки розм'якшиться і візьме на себе такий досить насичений чорний колір. Буде все вогонь. До речі, ця ластівка <laughs> дуже схожа. Це такий феномен. Я вперше її бачив, тому що рідні отвори не співпадали десь на 5-6 мм і довелося їх розтачувати. Тобто вона якось довша. Хоча я вважав, що штампи повинні бути однакові. Я додам фотографії там, де ця ластівка відрізняється від цієї по довжині. Це для мене було фантастично. Отже, здається, я все вам розповів. Якщо є якісь питання, ви можете завжди писати нам на телефон, всі месенджери є. Ви завжди можете ставити питання в коментарях, на деякі я інколи навіть відповідаю. <laughs> Так. Отже, підписуємось на наш канал, підтримуємо наші Збройні Сили. До нових зустрічей!